У Марії з Іваном було життя, як у людей, не розкішне, не голодне, а спокійне і чесне. Іван усе життя працював в колгоспі, потім на фермі, а вже на старості трохи на машині підробляв. Хату збудував, сад посадив, машину купив «Жигулі», гордість його життя. Марія ж берегла дім. Рушники, варення, город, квіти під вікнами – усе блистіло від її рук. Вони мали одного сина, Вадима, розумний хлопець, добре вчився, у місто поїхав, кар'єру зробив, квартиру купив. Одружився пізно, у 35. Його дружина Інна була гарна, молода, на 10 років молодша. Марія спочатку прикусила язика, не сподобалася їй невістка, але що вже поробиш, аби син лише був щасливий. Вадим, розуміючи, що батьки старіють, вирішив їм допомогти. «Треба вам когось, мамо, щоб приходив, город, хата, прання, бо ж я не можу приїжджати часто». І тут втрутилася мама Інни, така жвава, язиката жінка років 45. «Нащо вам чужа людина? Я буду приїжджати і буду допомагати, а мені гроші не завадять». Вадим тільки руками розвів, логічно, і домовилися, що сваха буде навідуватися раз на тиждень допомагати в хаті. Марія спершу трохи ніяковіла. Ну як це сваха і за гроші? Але син переконав: «Мам, це нормально, вона сама хоче». І сваха почала їздити. Спершу ніби все як годиться, порається, жартує, Івана веселить, Марію хвалить. Але потім Марія почала помічати дивне: її чоловік, який раніше цілими днями ходив у старому светрі, раптом став митися, голитися, чисту сорочку надягати, коли знав, що приїде сваха. І як тільки та з'являлась на подвір'ї, очі Івана блистіли, як у молодого хлопця. «От тобі й маєш», – подумала Марія, дожилася. Іван почав змінюватися. Якось поїхав у місто по деталі, іншим разом на базар. Марія мовчала, але серце їй не давало спокою. Одного вечора, коли він повернувся вже затемно, вона не витримала. «Іване, – каже, – скажи мені правду. Між вами із свахою щось є?» Він мовчав, потім спокійно, навіть байдуже відповів. «А що тут казати? Люблю я її, вона мене теж. А ти мені вже надоїла за все життя». Марію наче хтось холодною водою облив. «Та як же, Іване, ми ж життя з тобою прожили. Син, внуки, хата, все разом. Ну то й прожили, а я хочу ще пожити, поки можу». Марія глянула на нього і не впізнавала. То був не її чоловік, той, що тримав її за руку, коли син народився, не той, що садив з нею яблуні. То був чужий, грубий чоловік, якого раптом заграла стара кров. Вона не сказала більше ні слова. Що казати? Знала, не виплачеш із чоловіка совість, якщо він її сам заглушив. Вони ще жили разом, але мовчки. В хаті холод, ніби й печі не топили. Іван усе частіше пропадав, їздив у місто, потім почав не ночувати вдома. А Марії сказав: «Якщо хочеш мати чоловіка, мовчи».
Через рік Марія тяжко захворіла, серце не витримало. Лікарі казали, що вік і нерви. Іван тоді приїхав в лікарню, стояв біля ліжка, щось бурмотів, але вона не слухала. «Прощавай, Іване», тільки прошепотіла. Коли її не стало, сусіди ще довго зітхали. Гарна була жінка, добра, і такого чоловіка мала. Не заслужив він її. А Іван? Іван не встиг і 40 днів дочекатися. Привіз до хати ту сваху. Сказав, мовляв, не можу сам, треба, щоб хтось був. Люди тільки головами хитали. Син Вадим приїхав, подивився мовчки, зібрав мамині речі й фотографії. Тату, сказав тоді, ти мене не шукай, мені боляче. А Іван наче й не чув, а що тут такого? Син сам це все заварив. А йому здавалося, що він ще молодий, що життя тільки починається. Та минув рік, і вже та сваха стала йому немила, бо то не любов була, а примара, жарт старості. Сидів якось на лавці біля хати, глянув на яблуню, ту саму, що садили з Марією, цвіла вона біло, як наречена. І раптом у грудях так защеміло. «Марійко», прошепотів, прости мене, дурного. Та тільки вітер гілками шелестів, ніби хтось шепотів йому у відповідь. Пізно, Іване, пізно.